Україна на Євро. Час оголосити склад. Анатолій Трубін. Ви бачили? О, ого. Андрій Лунін. Георгій Бущан. Микола Матвієнко. Богдан Михайлович. Ілля Забарний. Олександр Сватов. Віталій Миколенко. Олександр Тимчик. Йухай! Валерій Бондар. Макс Толовєров Тарас Степаненко. Олександр Зубков Микола Шапаренко. Сергій Сидорчук Увага! На євро відправляється Георгій Судаков. Володимир Брошко. Олександр Зінченко Руслан Малиновський. Михайло Мудрик. Ну, звісно, поїде Віктор Роман Яремчук! Владислав Банан!